Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного дня, настрою. У нас дуже сонячний день. Хочу всім подякувати, хто підписався, хто коментує, ставив вподобайки. Не соромтеся. <laughs> Коротше кажучи, з мене відео, з вас актив. Дуже буду вдячна. Ось Боня даже підтримує слова, подивіться на неї. Так, в мене тут появилось щось дуже цікавеньке і красиве. Подивіться сюди. Це нові трояндочки. Так, ось така буде, я не знаю навіть який колір, такий чорнильний, темно-рожевий з чорнильним, якось я не знаю, як передати. Дуже красива, така піоновидна. Далі ось така. Ні, це не бордюрна, ось ця бордюрна буде. <clears throat> Ця така буде, вона і не червона, якась така, як кирпічний колір. Дуже красива. Червоно з коричневим. Камера не передає. На сонечку треба показувати. І ось така красуня. Вона така ніжна, що це просто дуже красива, такої ще в мене немає. Ось. Так, вони в мене півдня лежали в ванночці, ну просто от ванночку заповнила я водою, вони повністю були занурені в воду, полежали. А зараз я відро налила води, в мене там он баночка з-під меду стоїть, там трошки меду було, я розбавила, налила сюди. Ну, воно як, наче як для укорінення хорошо буде. Постоїть нехай в воді ось так просто, і потім я цією водою, як буду садити їх, ну, залию в ямку, виходить. Ось так нехай ще пару годин постоїть, і я тоді їх буду садити. Якраз сонечко зайде, не буде такої спеки. Так, далі, далі, далі. Далі в мене ось тут такий капустний салат. Чи як це правильно сказати? <laughs> Такий, от, чи як салатна капуста, правильніше так буде. Ось таких три корінчика. Так, далі в мене знову квіти, квіти і квіти. Як говориться, не знаю, що робити, саджай квіти. <laughs> Так, тут, як це? Астри. Астри це в нас будуть такі низькорослі, дуже красиві. Сині з білим. Я там вставлю картинку, покажу. Сині з білим дуже гарні. Далі жоржини.
Так, от мені сьогодні підсказали, ось там, де корінчик червоний, більше червоніший, там буде темна квіточка. Червона там чи темніший колір. А там, де світлий корінчик, буде світла. Так, значить, жоржинки і астри. Другий вид. Ось таку красу мені потрібно висадити. Ну, нехай ще поки постоє, бо сонечко там ще трошечки на городі сонце пече. А я тим часом хочу попасинкувати помідори і перець. І деякі потрібно вже підв'язати. Ось такий я залишу, він дуже хорошо, міцно тримається, нікуди він в сторону не відходить. А ось такий, бачите, трошки скривився, хоче падати, його треба підв'язати. Ось такі поки хай стоять. От, наприклад, ці вони в рост, ну там обіцяють, може ось там 40-50 сантиметрів, то я думаю, вони будуть нормально себе почувати. А ось такі сантиметрів 70, то їх потрібно підв'язувати. Дивіться, які вже пасинки. Ось. Ось цей взагалі впав. Ти будеш мені допомагати, Бонька? Будеш допомагати, да? Ось так. І перці. Я там ось один вже цвіте. О, це цей цвіт треба зривати. Це називається королівський цвіт. Королівська квіточка, ось вона. Ану, Боня, відійде. Ось так. Оцю королівську квіточку треба зривати. Пасинувати. Ось пасиночки. Раз, два, три, чотири і п'ять. І нижнє листя зривати. Ось це я обриваю. І це я обриваю. Це залишаю. Це для того, щоб розвивалась верхня частина рослини і, ну, щоб для плоду хорошо буде, щоб розвивався вже перчик в подальшому. Ось так і буду проробляти так з кожною рослиною. З томатами там трошки інакше буде, я покажу, як я роблю. В кожного методика різна, кожен по-різному робить, а я роблю так, як я робила, як провірено вже і як мені подобається. Ось так. Ти що, не відходиш від мене, Боня? Не відходить, ходить за мною слідом. Боняш, яка в цьому животку хтось живе. М?
Так, далі помідорка. Це низькоросла помідора. Ось які пасинки повиростали. Ось ці, що донизу, це листя, а ось цей, що зверху над листочком, це пасинки. Ті, що при землі, я буду повністю все забирати. Так, ось листочок лежить на землі. Листочок я прибираю повністю, а той пасинок, що зверху, я його не повністю, щоб він більше не ріс. Ось так залишаю такий крючечок. Знизу ось повністю вже на землі прибираю пасинок ось так, не повністю. Далі листочок прибираю, пасинок трошечки залишаю. Все, знизу листочки прибрані, ті, що біля землі. Цей листочок залишаю, тільки прибираю пасинок. Тут так само пасинок. Тут пасинок забираю. І тут ось пасинок. Тут помідорка сама себе ось розділила. Тут, виходить, буде на два стовбура. Ось головний стебель. Тут вона поділила сама себе. Так, як це тут правильно? Тут у нас ось вже є цвіт. І перший пасиночок ось від головного стовбура, ми його залишаємо. Це я прибираю. Цей залишаю. Все. Ось залишається така чиста помідорка в такому вигляді. І ось тут я так зробила. Ось для зрівняння ось ця помідорка. І ось ця помідора повністю вся заросла. Так, я їх трошки тут поскубала, деякі попідв'язувала, які великі. Ось тут тільки в мене мотузочки ще не знайшла, треба підшукати. Ось так підв'язала.
Я їх так добренько не жаліла, нічого їм не буде. Потім я ось тут наколотила добриво, те, що я робила, я тут багатенько сюди часничиня кинула, воно хорошо буде як від фітофтори, ну і взагалі по цих живих корінчиках добриво зараз воно пропитається, і це я собі так думаю. Набрала ось цілий оприскувач. І ось тут також обрізала. Ще сюди їх треба підв'язати, я поки дві таких палки забила, але ще не підв'язувала. Дивіться, в мене ось вже одна помідорка є. Ось так дуже хорошенько я обрізала. Ось нижнє листя взагалі, пасинки ось так. І залишилась ось така помідора. Так, салатну капусту я висадила тут біля помідорок в кінці грядочки. У мене там є один салатик. Вони подружаться, я думаю. І висадила жоржини з астрами. Тут біля капусти, тут я кущовку цибулю звідси прибрала, яка залишилась, порізала в заморозку. Ось, і я думаю, так буде хорошо. У мене там ще залишилось з цих квітів маленькі астри низькорослі і троянди. Ну, я вже залишу на завтра, бо сьогодні не встигаю. Ось вони стоять, я думаю, їм нічого не буде. У мене ще тут залишився пакетик актари. Напевно, я зараз розведу на водичку і оприскаю попелицю, бо на завтра передають дощ. Десь там на 2 часа дня. І там далі вроді дощі, дощі, дощі. То вона, думаю, якраз за ніч подіє. Це скільки її тут всипано просто. Вже на рози переходить. І вже осідає. Да, вже на розах, вже вона скрізь ця попелиця.
Що це таке? Болото чи то якась вже хвороба? Ой. Не буду відкладати час, піду розбавлю, оприскаю і буду я вже спокійна. Так, друзі, я до вас вже з другого дня. Прибігла зранку подивитися, як почувають себе квіти, прийнялись чи не прийнялись. Ну, наче нічого вони. Якась більш пов'яла, якась менше. Ну, не тільки пересаджені, це і не дивно. Так, і я вирішила замульчувати тут оцю грядочку, почала мульчувати вже, бо воно тут після дощу дуже забивається, получається, і ця матіола, вона тако прямо падає на бурячок, і воно все в кучі получається. Його затягує в землю, в болото, і там така кашка виходить. Я думаю, замульчую, так буде краще. Матіола трошки піднялася і бурячок буде чистенький. Ось так. Так краще. Далі вчора оце кропила цим добривом, виходить, по капусті. І пропала ну, вона не повністю пропала, білокрилка, а її стало набагато менше. Щось там її повиганяло. Може, той чесничок подіяв. Ось так. <clears throat> Салатик теж наче нічого стоїть. Стоїть на місці. І помідори також. Не прив'яли, слава Богу, нічого.
Так, оце мій такий ранковий обхід, без цього взагалі ніяк. Піду подивлюся, як попелиця, чи пропала вона трошки, чи не пропала. Ой, лілія розквітла. Яка вона класна. Ще ті треба підв'язати. Блін, ну вона дуже красива. Така квітка велика дуже. <clears throat> Її було б класно десь пересадити наперед, але там цибулі, я не знаю, як до них докопатися. Вони десь звідкись появились, не знаю. Так, а ну мені цікаво. Просто на сьогодні дощ передають. Хоч би вона... Да, її менше стало. Її стало менше, і вона прямо, бачу, попадала. Повмирала трошки. Так, я швидесенько покажу, що в мене вийшло, бо трошки дощик вже пройшов. От і така хмариська, он гримить. Ось я зараз покажу, як, коротше, що я зробила. Так, ось подивіться, тут все замульчувала, морковку сьогодні замульчувала. Я ось тут, де просвіт, де не зійшла, буду досівати. А ось тут чесничок зав'язала, то я показувала. Ось тут повністю замульчувала. Ці квіточки трошки одна прив'яла. Так, далі, і що я посадила? У мене було 3 троянди. Значить, оту фіолетову я ось хризантему пересадила. Хризантему ось сюди пересадила, вона буде ось біля цих три хризантемки. А туди посадила, я так розумію, це бордюрна буде. От листочки такі і колючки дуже дрібненькі. Цю фіолетову з білим. Сюди цю рожеву чорнильну. Так, далі така червона кирпічна. Ось сюди пішла, бо тут немає в цьому районі троянд. Тут є, а тут немає. Ого, гримить. Один викопала кущик, один цих квітів, я потім їх пересаджу. Там примула і ось ці такі голубенькі весняні квіти, я потім їх кудись оприділю. Можливо, так ось сюди ближче посаджу трошки. Просто не встигла, бо дощ. А ту рожеву, що там росла біля білої, ось пересадила сюди. Ось цей куточок. Гейхеру трошечки ближче сюди до бордюрчика, а троянду ближче до забору. Наче нічого. Ось ця вже краще розквітла. Така вона гарна, гарна, пишна дуже. І така, це така на фоні та яскрава червона, ця бордова.
Ця вже скоро буде квітнути. Так, ось такі. А, і ще ж я Ого! І ще ж я посадила ці астри низькорослі. Ой, буду тікати, бо гримить таке, що капець. Ось тако в ряд повністю біля полуниці і туди. Ось бачите, які вони гарненькі. Ось такі. Боня, пішли. Кць-кць-кць. Пішли. А кусочок ось цієї трояндочки кирпічно-червоної сюди поставила вазочку маленьку. Ні, ну хіба вона не красива? Класно. Ось. Пішли, Боніта, пішли, пішли, бо гримить. Дуже гримить. Ось тут ще зрихлила гарно землю. Буду підготовлювати для посіву. Я вже казала, що там салати, кріп і редиску хочу посіяти. Це вже хай трошки ці дощі закінчаться, щоб не забило землю. І тоді вже можна буде посіяти. Вона ще встигне зійти, я думаю. Ой, щось таке намічається. Аби не було такої грози, як минулого разу. Так, друзі, все, побігла в хату. Ой, як блиснуло, зараз як гримне.